Інтернет-шоурум елітних подарункових рішень «Fama» презентує старовинний срібний кубок часів післявоєнної Європи. Ексклюзивний виріб висотою 33 см, виготовлений із срібла 800-ї проби. Витончена форма, тонкі елегантні ручки та надійна кругла основа – такі риси має раритетний срібний предмет. Кубок відмінно підкреслює інтер'єр вітальні, кухні або робочого простору, надаючи особливого шарму загальній атмосфері. Виробом можна прикрасити полицю у стелажі або декоративну тумбочку. Антикварний кубок здатний потішити навіть найвибагливішого колекціонера або шанувальника ексклюзивних предметів декору. Поспішіть придбати незабутній подарунок близькій вам людині, діловому партнеру або ж керівнику, підкресливши особливе ставлення до адресата.